Так, ну от акваріум 1,40 м, овал під замовлення. Шви залиті воском і силіконом. Один і другий. Ззаді наклеєний фон. Рамка. Між акваріумом і тумбою буде термопідставка спеціальна. Лампи. Фотографія вже була. 6 ламп. Направляючі, покривні, все розсувається. Так, труби 15 см. Столешниця тройна. Ціла тумба всюду двойна. Низ тройний. На хромових ножках регульований 3-5 см. Двері бокові типу Ікарус відкриваються таким чином. Вася, ну відкрий двері. Відкривається в бік, всередині полка. Ззаді місце для того, щоб щось поставитися. Закривається таким чином. Засовуємо. Вони самі дотягуються. І тоді натискаємо ще раз. І двері утоплюються. Інкрустовані з двох боків. Ззаді дирки, одна і друга. Для шнурів і дротів. Так, ну, в принципі, фон голубий, світло не підключене. Все решта видно.
До камери вже не щільно.
Для того, щоб було видно висоту, от порівняльна висота з машиною. Практично в одну висоту.